Уявіть ніч, коли зорі яскраво сіяють над Корсикою, і вітер нашіптує старі легенди про великих героїв. У цей момент народжується хлопчик, якому судилося змінити світ – Наполеон Бонапарт, чиє ім'я стане символом величі і амбіцій. Кажуть, що у нього був надзвичайний дар бачити можливості там, де інші бачили лише перешкоди. Він був не просто воїном, а людиною, яка вірить у свій особливий шлях. Легенда свідчить, що в юності він проголосив: «Доля зберігає мене для чогось великого». Тут він не помилився. Коли Наполеон, молодий і амбітний, вперше ступив на землю Єгипту, йому приписували містичну ніч у Великій піраміді. Кажуть, Наполеон вийшов із неї з обличчям, яке відображало те, чого ніхто не міг зрозуміти. Він ніколи не розповідав, що сталося тієї ночі, але, як свідчать сучасники, після цього його рішучість і впевненість лише зміцнилися, ніби він побачив свою невідворотню долю. Навіть його вороги визнавали, що він мав майже надприродну здатність передбачувати хід подій. Його інтуїція була не людською, а скоріше божественним провидінням. Проте ті ж самі люди бачили в ньому ознаки прокляття: занадто стрімкий злет, занадто гучні перемоги, занадто болючі падіння. Чи був Наполеон обраний долею для великого звершення? Чи, можливо, тягнув за собою невидиму тінь прокляття? Це історія не лише про полководця, який підкорив Європу, а й про людину, навколо якої завжди була аура загадковості та містики. Наполеон Бонапарт – символ геніальності, амбіцій і, можливо, чогось більшого, ніж людський розум може осягнути. Вітаю на каналі ProFactHistory. Поїхали! Прокляття Наполеона – це міфічна ідея, що утворилася навколо Наполеона та його гробниці через події, які траплялися з людьми, які були поряд. Наполеон Бонапарт був фігурою величезного впливу, і його спадщина викликала як захоплення, так і ненависть. Після його смерті на острові Святої Єлени у 1821 році навколо його імені почали формуватися легенди.
в тому числі про його поховання. У 1840 році тіло Наполеона було ексгумовано і перевезено з острова до Парижа. Люди, які займалися перевезенням тіла Наполеона чи дослідженням його гробниці, іноді зіштовхувалися з несподіваними хворобами, нещасними випадками чи навіть смертю. Саме після цього з'явилися припущення, що його могила могла мати якесь прокляття. Однією з найбільш відомих жертв прокляття вважають британського офіцера Чарльза Франсіса, який наглядав за Наполеоном на острові Святої Єлени. Він захворів і помер незадовго після поховання Наполеона. Виявлення слідів миш'яку у волосі Наполеона призвело до припущення, що його могли навмисно отруїти. Деякі вважали, що це могло бути частиною прокляття, пов'язаного з його славою та смертю. Наполеон похований у масивному саркофазі у будинку інвалідів, який знаходиться у Парижі. Це гробниця та музей видатних військових французів. Деякі легенди стверджують, що тривога чи нещастя очікують тих, хто зневажливо ставився до його гробниці. Наприклад, історії розповідають про солдатів, які відчували дивні явища або втрачали свідомість поблизу саркофага. Легенди про прокляття підживлювалися думкою, що сам Наполеон, маючи надзвичайний вплив за життя, міг залишити свій слід і після смерті. Його зображали як фігуру, яка нібито могла мстити своїм ворогам. Ідея прокляття Наполеона більше схожа на міф чи фольклор, ніж на реальність. Висновки робіть самі. Щодо історичних фактів, то на початку 19 століття Франція була країною хаосу. Революція знищила старий порядок, але залишила по собі юридичний вакуум. Закони, які існували до революції, були складними, заплутаними та загалом слугували підсилювати привілеї дворянства. Революційний уряд намагався створити нову систему, але це виявилося майже неможливим через постійні зміни влади. І тут на сцену виходить Наполеон Бонапарт у 1804 році. Будучи імператором, він поставив собі за мету упорядкувати закони Франції. Наполеон особисто брав участь у роботі над законодавством.
спільно з юристами розробляючи чіткі правила, які були б зрозумілі для всіх, незалежно від походження чи статусу. Результатом цієї роботи став Наполеонський кодекс, який скасував феодальні привілеї. Усі громадяни стали рівними перед законом, захищав право власності. Ця ідея забезпечила основу для розвитку сучасного капіталізму. Закріпив світську державу. Вплив церкви на законодавство був обмежений. Спростив систему законів. Вони стали чіткими, логічними і доступними для розуміння. Під час одного із засідань із розробки кодексу один із юристів зауважив, що запропоновані зміни є надто радикальними. Він запитав Наполеона: "Як ви думаєте, чи буде це діяти?" Наполеон відповів із впевненістю: "Це не просто буде діяти, це змінить світ. Люди забудуть мої перемоги, але вони пам'ятатимуть ці закони". І він мав рацію. Незважаючи на те, що Наполеон програв у битві при Ватерлоо та втратив імперію, його закони пережили його. Вони стали основою для багатьох сучасних правових систем у Європі, Латинській Америці, а також вплинули на розвиток правових кодексів у США та інших країнах. Наполеонівський кодекс став справжньою революцією у законодавстві. Він символізував перехід від світу привілеїв і хаосу до нового порядку, де кожна людина могла розраховувати на рівність перед законом. Сьогодні, коли ми говоримо про Наполеона, ми згадуємо не лише його перемоги, але й його здатність змінювати систему, залишаючи по собі спадщину, яка вплинула на весь світ. Це і є причина, через яку його ім'я залишилося в історії. Народжений 15 серпня 1769 року на сонячному острові Корсика, Наполеон з самого дитинства мріяв про великі звершення. Він був хлопчиком, який блукав скелястими стежками свого рідного краю, задумуючись про свою долю. Хоча його акцент видавав провінційне походження, у ньому вже тоді жевріла рішучість і талант, які виведуть його далеко за межі острова.
Військова академія у Франції стала його першим кроком до слави. Там серед майбутніх офіцерів він виділявся гострим розумом і неймовірною впертістю. Молодий Наполеон мріяв не просто служити, він прагнув керувати. Його зоря зійшла під час французької революції. Водночас хаос у країні став його можливістю. З безстрашним поглядом і блискучими стратегіями він вигравав битви, які здавалися неможливими. Люди називали його героєм, вороги – загрозою, а друзі – генієм. У 1804 році він став імператором. Але це був не просто трон, а цілий світ, який він прагнув підкорити. Наполеон реформував Францію, створив закони та армію, які стали наймогутнішими у Європі. Коли він досягнув піку своєї могутності, вороги зібралися проти нього. Його армія, колись непереможна, зіштовхнулася з новими викликами. Похід до Росії став його найважчим випробуванням. Морози, голод і нескінченні простори стали ворогами, яких було неможливо перемогти штиками. Його велика армія, яка складалася з сотень тисяч, повернулася додому з десятками тисяч. Але найбільші труднощі Наполеона не завжди були зовнішніми. Його власна гординя і впертість часом заважали йому бачити реальність. Його амбіції були безмежними, і це привело до краху. Ватерлоо стало символом того, як геній може підкоритися долі. І навіть у вигнанні на острові Святої Єлени Наполеон продовжував боротися із самотністю, хворобами та спогадами про те, що він втратив. Але навіть у ці темні часи він залишався вірним собі, записуючи свої думки і мрії про майбутнє, яке він більше не міг змінити. Наполеон Бонапарт жив життям, сповненим битв не лише проти ворогів, але й проти обставин, своїх слабкостей і власних амбіцій. І саме ці труднощі зробили його постать настільки величною і трагічною водночас.